Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 632-га доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби. А поки ми підтримуємо, виготовляємо грілки, окопні свічки, донатимо на необхідне для наших героїв, то ворог вирішив зайти з тилу, глибокого тилу. І якщо не організувати, то принаймні спродюсувати події під умовною назвою «Майдан-3». Ой, не кажіть, не дає їм спокою наша революція гідності. Тож, за словами президента Зеленського у коментарі Bloomberg, Росія розпочала кампанію з дестабілізації України. За його словами, українська розвідка має інформацію, що РФ робить спроби створити хаос в країні, націлений на поділ суспільства і, зрештою, на повалення українського президента. Майдан для них – це виключно переворот, тому операція зрозуміла, сказав Зеленський. Здається, вони ніколи нас не зрозуміють. Ну, а ми, відповідно, їх. Але це ніяк не заважає нам за ними спостерігати. Знаєте, от і сьогодні в окупованому Севастополі пролунав вибух. Очевидці кажуть, що і чорний дим бачили, ну десь там в районі Бахчисарая і Кача. Тривогу навіть було оголошено. Дивно. Чого? Ну це ж точно не пов'язано з тим, що АТЕШ повідомили, що їхній агент проник на територію військової частини окупантів у Феодосії, і партизанам вдалося зафіксувати точні місця розміщення автомобільних боксів, складів з боєкомплектом, казарм штабу і військової частини. Ну що ж, отриману інформацію вже передали компетентним структурам, які демілітаризовують військові частини. Ну і, відповідно, тепер чекаємо подробиць. Ну а в той же час російські окупанти провели так званий паспортний рейд у Каховці. Вони робили обхід будинків з метою збору заявок на отримання паспорта. При цьому у мешканців брали відбитки пальців, а чоловікам видавали повістки. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ну а ще ж ви бачили, що вони вигадали? Кажуть, а чого ви тільки паспорт міняєте? Міняйте й прізвище. Тобто, якщо раніше ви були Галушко, то саме час стати Глушкова. Стара добра перевірена схема СРСР у дії – знищення самоідентичності українців. Ну і, до речі, саме за знищення українців бункерному можуть видати ще один ордер на арешт за те, що він намагався спричинити голодування цивільних в Україні. Це один із заборонених методів ведення війни, і видання The Independent пише, що Росія планувала викрасти величезну кількість українського зерна ще за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Саме для цього закупила зерновози, а після 24 лютого 22 року пріоритетом для РФ стали саме багаті на зерно території України. Ну а коли вони не змогли до них дотягнутися, то просто знищували термінали і сховища із зерном, як то було в Одесі.
Але що ми все про їхніх та про їхніх? Давайте трохи про підтримку скажемо, тому що Данія передала військово-морським силам України унікальні дрони, автономні гідрографічні комплекси у межах Сіабат Т-51, які, зокрема, дозволяють виявляти підводні об'єкти. Вони значно посилять спроможність у вивченні морського дна, що іноді має вирішальне значення для безпеки мореплавства, а також захисту довкілля, зауважив начальник гідрографічної служби ВМС ЗСУ, капітан першого рангу Роман Гончаренко. Звісно, кажемо дякую і треба ще. І ще Франція. Франція обговорює зі Швейцарією реекспорт зброї для України. Ну і цим зі ЗМІ поділився сам французький президент Макрон. Сказав, що оптимістично налаштований щодо переговорів, які тривають та які дозволяють водночас поєднати нейтральність Швейцарії та її здатність реекспортувати. Підтримка України не повинна слабшати попри інші конфлікти, зокрема на Близькому Сході. Ну і як ми вже давно визнали, Росія не повинна перемогти у цій війні, наголосив Макрон. Ну і от про здатність Росії перемогти. Дивіться, нам кажуть, санкції працюють, санкції працюють. А Центр дослідження енергетики та чистого повітря каже, що Росія заробила 550 мільярдів євро на продажі нафти і газу з початку повномасштабної війни. ЄС залишається найбільшим імпортером російських енергоресурсів. Основними покупцями є Німеччина. Вони витратили 28 мільярдів євро. Нідерланди заплатили 18 мільярдів євро Росії, а також Італія 17 мільярдів євро. Після ЄС у списку головних покупців слідує Китай, який витратив понад 143 мільярди євро. Ну і крім того, Росія також експортує енергоресурси до Індії, Туреччини і Південної Кореї. Китай не надає Росії зброї, проте от без його підтримки окупанти навряд чи би змогли витримати наступ українських військ. Про це вже пишуть аналітики Atlantic Council. Експерти кажуть, що хоча офіційно КНР дозволяла експорт до Росії лише не заборонених санкціями товарів, відомо, що росіяни знайшли спосіб використовувати їх у війні проти України. От, наприклад, починаючи з вересня 22-го року і до кінця минулої весни, експорт екскаваторів з КНР до Росії виріс втричі. Експерти кажуть, що сезон будівельних робіт в РФ триває з весни по жовтень, тож взимку таку техніку зазвичай купують дуже рідко, але нетиповий попит на важку будівельну техніку, ймовірніше за все, був пов'язаний із будівництвом так званої лінії Суровікіна, комплексу захисних споруд, що допомагають росіянам закріпитися на тимчасово окупованих територіях і гальмують контрнаступ ЗСУ. Крім того, майже у 8 разів порівняно з довоєнним 2021 роком виріс в РФ і попит на китайські вантажівки. Саме ними доставляють значну частину як військових вантажів, так і будматеріалів, а також продовольства на тимчасово окуповані території.
Ну і щось про підтримку, знаєте, Лего присвятила нові конструктори нашим пам'яткам. Причому їх можна виграти за донат, а от придбати неможливо. На платформі United 24 стартував розіграш моделей визначних пам'яток України від Lego Creators. Всі кошти від якого направлять на відновлення будинків у Київській області. Ну і наразі вже готові перші моделі в лімітованій кількості. Це «Батьківщина мати», Кримське Ластівчине гніздо і Маріупольська стара водонапірна вежа. Крім цього, до ініціативи може долучитися й кожен охочий, створюючи інші українські пам'ятки з Лего, а також публікуючи їх за хештегом Lego with Ukraine. Наступний дроп благодійних конструкторів планують випустити вже навесні 2024 року. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!